Плюсом переміщуємося на першу строчку. Фільтр п'ятдесят герц. Він має бути увімкнутим.
В Ужгороді на базі Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги сімейні лікарі підвищують кваліфікацію. Представник компанії-виробника медобладнання, на якому вчаться медики, Артем Лісний розповідає, як за допомогою сучасних технологій можна значно скоротити час на визначення діагнозу пацієнта.
Пацієнт приходить до амбулаторії, можливо, з гострим станом, і його кардіограму знімають, його медичні дані передаються до діагностичного центру, приймається рішення про госпіталізацію, і у нас немає е, якихось невірних діагнозів, е, відсутня логістична оця затримка. В результаті пацієнта везуть саме в профільний заклад, куди, де йому нададуть потрібну допомогу.
У кардіографічний пристрій вмонтована сім-карта, що дозволяє за допомогою стільникової мережі мобільних операторів передавати дані. Таку практику вже понад три роки застосовують бригади швидкої, які на місці виклику можуть надіслати кардіограму пацієнта лікарю-кардіологу.
Це Е К Г-апарат, який як знімає кардіограму, так і по телеметрії відправляє черговому спеціалісту, це зазвичай кардіолог, який може оцінити дану кардіограму. Тобто, якщо є в лікаря або це фельдшер, який не, не, не може оцінити досконало кардіограму, є сумніви на рахунок діагнозу, то відправляється ця кардіограма певному спеціалісту.
Кардіограми зі швидких усієї області надходять сюди, до телеметричного центру Центральної оперативної диспетчерської екстреної меддопомоги, де лікар-кардіолог її зчитує і підтверджує або спростовує попередній діагноз.
Дивимося кардіограму, якщо бачимо якісь порушення, ми зв'язуємося із бригадою, чи вони нам дзвонять. Ми е, надаємо їм консультацію, що треба зробити. Якщо там є гострий коронарний, куди завести. Телеметрія е, в тому плані дуже е, важлива, тому що е, коли у людини інфаркт, коли гострі стани, то маємо дві години на те, щоб не було ушкодження міокарду. Після двох годин іде таке ушкодження, незворотні зміни.
Після навчання працівники амбулаторій також зможуть передавати кардіографічні дані до телеметричного центру. Навчання сімейників триватимуть впродовж чотирьох днів. Участь у них візьмуть близько чотирьохсот медпрацівників краю.
Сьогодні, вчора, завтра проходять тренінг лікарі амбулаторій з усієї області. Приїжджають з віддалених, з гірських районів, і там буде також працювати телеметрія, тому пацієнти зможуть звертатися та отримувати якісну консультативну допомогу швидко.